Прийняття генплану міста – крок серйозний і готуватися до нього потрібно ретельно. 2 квітня у міській раді зібралися депутати, яких цікавили подробиці документу. Міський голова Юрій Бова розповів присутнім всю інформацію про генеральний план, якою володів на той момент. Але були питання, на які він і сам не знав відповіді.
Если я на щось не отвечу, це не означає, що, значить, там что-то сховано или что-нибудь, просто я можу тоже щось вещи не знати. Ми над цим документом теж зараз сидимо, розбираємося, вичитуємо пояснювальну записку, коригуємо її, уточнюємо її. Вчора посвятили пол апаратки генеральному плану міста і так далі. Тобто наша задача по генеральному плану і взагалі, спілкуючись із Рівняком, ще раз хотів би пояснити, генеральний план – це загальне бачення розвитку нашого міста. Це не документ, де земля приватизована, а де не приватизована. Це не той зовсім інший документ. Це буде у нас документ, буде називатися план земельно-господарського устрою. Це віддільно буде документ і так далі. А там можна подивитися, деякі землі, тому які їх призначення і так далі. Тут, по суті діла, в цьому генеральному плані відображена перспектива розвитку міста Тростянця до 2025 року. Тобто примерно на десь 12-15 лет. Приблизно, вони так його бачать. І з моєї, ну, як з мого бачення, тут відображена трошки більше, ніж на 15 лет стратегія розвитку. Тому що я уверен, що вертольотна площадка за 15 лет в Тростянці вряд ли построится на аэропорту и тому подобное. Поэтому тут дуже далекий взгляд, но может быть, потому что делается генеральный план, делает інститут розвитку у Києва, вони підходили, ну, по київським меркам, як вони дивляться по Києву, розвиток Києва, таку саму стратегію, возможно, або темпи розвитку вони, може би, заложили в розвиття нашого города.
Детальне вивчення та висловлення зауважень до генплану має на меті зробити документ якісним та виправити всі неточності. Обговорення генерального плану було бурхливим та ефективним. Апарат та депутати міської ради знаходили помилки в документі та уточнювали його.
Ну, наскільки з мого життєвого опита і так, коли починаємо щось робити з природою, нічого хорошого від цього не відбувається. Річку вище Тростянця Боромлю ми превратили в каскад ставків, ну не ми, а років 20 назад. От по цьому плану, по генеральному плану, починає з самого верху.
Так, ось воно.
Да, от перший синій. Я так, ну ви знаєте, що я трошки цікавився цим питанням, так?
А це? Це отстойник, коли Сахзавода.
Я оце зараз з них і почну. Ото де синє, ярко синє, це воно створене, а де блідно голубе, да? Вище нього, да?
Оце?
То стареньке, так?
Ні, ні, Дмитро Іванович, я извиняюся.
Так, ну так же ж, ні, извиніть мене, там от показники, синє це проектне, а блідно-голубе існуюче.
А це, дивіться, оце проектне, воно, скажімо так, що проектне, тому що на ньому передбачається ще якась забудова.
Да. Ну,
На цьому ставку, який возник, можна я закончу, який возник внаслідок будівництва, ну, відновлення, називаємо так, дамби Миколи Васильовичем Мірошниченком, то возникло тут, ну, скажімо так, заболочення місцевості.
Юра,
І воно нанесено як існуючий водний об'єкт. Тому в даній ситуації ось він знаходиться, ось він. Так само ось ці ставки і ці дамби, які там на сьогоднішній день, де рибу ходять, ловлять, там землі таку, їх просто планується укріпити, улучшити за рахунок
так надо заганять. Юра, давайте я вискажу своє.
земснаряда і щось там строїть.
Ми розуміємо, що це відстой. Ми розуміємо, що туди треба заганяти земснаряд.
Правильно.
Так. Але ж, якщо хто пам'ятає, як робить земснаряд, він качає пісок, а вода стікає туди. Про те, що там в цій воді вся таблиця Менделєєва, я думаю, ніхто не сумнівається. Туди зливав як ще сахзавод при Кенії, так і наша каналізація. Я задаю питання, хто-нибудь із вас там купатися буде? Самі відповіли. Так, далі йдемо по плану. Опускаємося до красного. Там, Юрій, дайте я закончу, ви потім на все, не перебивайте, будь ласка.
Можна? Давай.
Потім опускаємося далі. Короче, я балакаю ще тільки про одну річку. Це так і до самого низу дійдемо.
Ну, може, щас.
Красне. Опять сине, проектне, значить, будуть які-то роботи. Ну, хай воно остається, які там опять розширення. Далі опускаємося на луг. Дивимося, з правої сторони, ото жовтим, громадська забудова. Я так поняв, що це Тростянецька Венеція. Ви дивіться, там прориті канави, мабуть, по вулицям ми будемо їздити на лодках.
Мене неудобно.
Ну, я так розумію, або і що то по-другому. Так, опускаємося далі. Переходимо до базара нижнє. Ота дорога, яка у нас по схемам, да, ні, це прямо, по схемам магістральної вулиці чорним позначені. А то взагалі переулок, навіть чорним не закрасили по важності. Я правильно поняв схему?
Правильно.
Правильно, вона взагалі нічого там. Тепер дивіться по площаді. Де сажалка?
Вона нарисована така точно, як нарисована вулиця Машиностроительна, Свердлова, Фурманова, Заводська.
Ну, так вона навіть не магістральна, вона не предназначена для їзди транспорту, а ми кого-то хочемо розгружати. Ну це як мінімум, якщо вірити позначенню.
Так.
Тепер по площаді.
Сажалка. Таку приблизно площу займає, як і луг на докі. А тепер представте, ми відрізаємо отаку площу в случай повені, де останеться той же самий базар, той же, де переулок набережний, затоплений навіки, вийде і на вулицю Горького. Ну, хто-небудь дивився. Так, далі опускаємося, да? Певні затрати треба, щоб вирити ставок у городі у Тамари Григоровни, да? У городах Кірова площадью два красных. Если кто-нибудь може посчитать, скільки це стоїть земснаряду, да, раді. Тепер, дивіться, усі ці площадя, ну, якщо хто підійде ближче, в тротуарах, во всьому, во всьому, во всьому, во всьому. У нас нема в городі тротуарів, а ми будемо по лугам строїти улички, тротуари і садити дерева.
Я вам попытался рассказать, бо приїхати із Києва проєктантам сьогодні, ну, просто нереально. Це раз. Вони чітко виконують існуюче законодавство, кажуть: шановні, ми приїдемо на громадські слухання. Доповімо довше, ніж Бова, з посилкою на ДБН, з обмеженнями і всім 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 іншим. І розкажемо, чому вони так бачать розвиття города. Я ще раз підкреслюю, на сьогоднішній день є чітко закон про розробку містобудівної документації. Є державні будівельні норми, що таке генеральний план і тому подобне. І на сьогодні ви правильно сказали, що колись там десь щось уничтожили, неправильно построили. От ви праві в цьому. Потому що коли колись щось строили, не маючи поняття, де можна строить, де нельзя, настроили дуже багато глупостей. Поэтому в данной ситуації вони нам попытались на цьому документі изложить, вот, допустим, на одного мешканця Тростянця положено сколько-то лісових насаджень. От де вони будуть? Сколько-то парків положено. От, пожалуйста, от сьогодні Київ кричить, почему нема парків? А вони нам нарисували, що должно бути парків. І от ці дорожки, що ви кажете, дорожки ці, це пішохідні дорожки для прогулок, там, чи їзди на велосипеді, чи бігання, займання спортом. От і все. Що тут так само, це не тротуари плиткою положені і тому подобне. Ви сказали, що ця територія не должна застраиваться и должна через 50 лет будущему поколению тростянчан отдаться як зелена зона. Крапка. Територія зелених насаджень. Поэтому в данной ситуації це парки, дорожки, тротуарчики, де можна віддихати. Ні в коем случае ніяким займатися там бізнесом на цій території, або строить котеджі, або дома і тому подобне. Це раз. Друге, начну з вашого питання, що я, допустим, вас не підтримую в цьому. Річка Боромля, вона як бігла, так і біжить. Ніхто її русло, ви замітили, не міняє. Ніхто. Ні в одному місці. Ні в одному.
Единственное, планируется благоустроить пляж отут перед маслозаводом, де люди віддихають у нас, ну знаєте, перед річкою спускаємося слева і віддихають. Тут зробити пляж. І де раніше було кафешка, пам'ятаєте, старше покоління, як вона там називалась, не знаю, перед мостом, там було колись кафе лет 35, наверное, значить 30.
Красиво, сейчас никто так и не построит.
От там можна строить буде кафе, вони його нарисували. Кафе із зоною отдыха, з пляжною зоною отдыха, а пляжна це означає, що там пісок должен бути і так далі. Інших змінень по річці, по руслу річки Боромля немає, Олександр Леонідович.
Ви не праві.
Це раз. Второе. Що делать з існуючими болотами, заболоченою місцевістю? Оце в нас заболочена місцевість. Поросша камишом, який два рази в год горить. Горить весною і горить осінню. Поэтому і іде загроза цим гаражам, що ось вони знаходяться, от ці гаражі і так далі. Вони кажуть, що вони бачать, що ідеально зробити ось соединення з річкою, ось воно, одне, більше його немає. І оце все з земснарядом його улучшить і зробити його водойомом. Коли у нас будувався сажалка на вулиці Відродження, мився земснаряд, естественно, год-два, есть период, пока там восстанавливаем экосистему и все остальное. Но сейчас есть сажалка, сейчас есть микрорайон на колишньому болоті, помните, там раніше була ветлечебниця, де школа, болото йшло, булыжника дорога лежала, пригали там по кочкам, намили, і нічого страшного, воно все имеет свойство восстанавливаться.
Ніхто не купається в ньому, страшно, все болото, хуже.
У сажалки не купаются, знаете, по какой причине? Я вам скажу, туда меньше на канализацию сливать.
Интересно, что?
От, ну, не було, повірте. І в даній ситуації наша задача зробити все, щоб там менше сливалася каналізація. І сьогодні каналізація сливається, ви можете представити ситуацію, що стоять потужніші насоси і питаються на 65 метрів в висоту дунуть ту фекальну масу, яка сьогодні скаплюється на вулиці Відродження. 65 метрів різниця в висоті. І коли ми дуємося, то, естественно, лопається десь в слабых местах. Наша задача пустить на 2 метра в высоту на земзавод, на 2 метра всего-навсего. Выиграть в цене электроэнергии, выиграть, убрать порывы, построить новый коллектор туда, и в сажалку литься ничего не должно абсолютно. Там буде нормальний природний об'єкт. Вони показують, що от за вулицею Веселою, знаєте, це зі сторони за садиком, там в сторону річки якраз іде їхні усадьби всі. От за нею вони показують 41-й, це типа бази отдыха, по типу, як у нас було колись в Нескучному. Может быть, кто-то из инвесторов захочет построить. Там очень классное место.
Деяким депутатам зміни в законодавстві України не сподобалися.
Його нанеси.
А як можна предвидеть на 10 лет, що хтось колись щось захоче?
Юр, вот давайте попытаемся, дивіться.
По-моєму, должны бути такі зони, де строго запрещається, а на всьому остальному можна. Якщо на сесію вноситься, ну так же ж нереально.
Не, нельзя, не, Юр, нельзя. Так нельзя. Юр,
На кожну сесію 20-30 земельних питань, і їх всі учесть.
тут і діло, закон виписав, держава виписала таку ситуацію, що генплан визначає цільове назначення кожної земельної ділянки і колір її.
Да.
Ми сиділи от з ними вместе і казали, де ми бачимо, допустим, магазини. От, ну, кафе, магазини. От бачимо, я вам сказав, що бачимо кафе возле этого самого, возле річки по вулиці Богдана Я просто знаю, що чоловік хотів строїть, навозив туди землі, а строїть йому природоохорона не дала.
Ні, я поняв, що в Нанесли. Правильно, і то,
Бо каже, нарисуйте на генплан спочатку. Нарисували. Тепер після цього, як ми нарисували, він до нас може звернутися і взяти цю землю офіційно в оренду, прокуратура йому не протестує і буде строїть. Так само і інші об'єкти. Наша з вами задача підійти до цієї карти. І у нас є ще почти місяць времени, поки ми будемо її затверджувати. І де ви бачите, условно кажемо, пропозиція нарисувати, де можна, де, ну, їм запропонувати, вони її розглянуть. Ну, якщо там, як каже Юрій Ніколаєвич, охранна зона лінії електропередачі, газопроводу, там ще чогось, рисувати буде нельзя.
Лінії електропередач. То само собою, да. То не
От вони є, кажу ще раз, я пам'ятаю, що ми балакали, що нарисувати по Шевченка виїзд на Суми пару місць, де можна строїти якісь об'єкти.
Багато питань у депутатів міської ради викликали заплановані проєктантами межі природньо-заповідних зон.
Сплошним це існуючі, а пунктиром заказники це проєктні. Сплошним. Я дивлюсь, сплошна зелена лінія. Сплошна. Тобто болото, коло меридіана це є заказ, межі заповідного фонду. Так це чи ні? Це не так. Мало того, ділають його заказником і роблять синім, проєктні. Тому що сині це теж бледні, от, ті, що існують, а це проєктні. В заказнику буде робота.
Давайте, предложение.
Я не можу за 6, прошу прощення, я не можу за 6 років взяти в оренду землю в заказнику, а тут в заказнику роботу буде.
Дмитро.
Понимаєте, що то тут на виворот?
Давайте, дивіться, Дмитро.
Що то тут не так?
Ми зараз зібралися тут для того, щоб...
Я ж обсуждаю це.
Дмитрович, ми по принципу одна голова хорошо, а 36 лучше. Поэтому в данной ситуации, первое, ви трошки, ви мені нравитеся своєю активністю, вашу енергію в мирних целях.
Я не проти, я за план, ну я не бачу стиковки.
Дивіться, Дмитрович, ви ж показуєте пунктиром, а я вам покажу ще одне, рядышком. Сплошна лінія та пунктирна лінія – це природно-заповідний фонд.
Я ж
Природний фонд, озеро – природний фонд. Розумієте? Це не об'єкт для масового розведення риби. Ну, тепер, іще одне, у мене є предложення.
природно-заповідний.
От наша нарада, що чимось
Там написано природний та заповідник.
Заповідний, ні одна вода не
природно-заповідний фонд. У мене є предложення, щоб наш розговор чим сьогодні заканчувався, а не просто емоціями.
Не один.
Василь Дмитрович зараз должен взяти оце черновик, грубий, грубий, дуже грубий. Тут куча неточностей. Я кажу ще раз, поэтому в данной ситуации предложение поступило следующее. Узять оцю лінію і обвести по межам земельної ділянки, яка обведена лісгоспом. Так я понял?
Ні.
Як ні?
Спочатку точно установити межі цього заказника чи заповідника, який є в Нескучному, і нанести правильні межі. Оце буде.
У них зараз є правильно по межам їхнього генерального плану. От давайте, щоб воно було так, як воно є, ось де, ось воно є, ось їхній зелений фонд, ось він, зелений, темно-зелений. Це ліси, ліси і лісопарки, ось він.
Ось. От хай він такий і залишається. Чесно говоря, я абсолютно не претендую на те, щоб зараз тут було ставок цей включений. Питань немає. Ми цей вопрос їм задамо, а тут хай вони на нього відповідають, чому вони внесли.
Планування розміщення доріг – теж важливий елемент генплану, покликаний зробити пересування мешканців і гостей міста комфортнішим, а центр Тростянця – максимально розвантаженим від транспорту.
Основний наш поток фур, який йде, він не йде, фури з фабрики не йдуть на станову. Да? Вони йдуть сюди, виїжджають і виїжджають на цей перекресток. У риночні дні, коли там базар у нас там буде, коли виїжджають базарні дні, там же розвернутися ніде. І вся нагрузка йде на цей мост у нас. І мост у нас, який зараз стоїть через річку Боромля, він не розчитаний на таку нагрузку. Ми його підремонтували в позапрошлом году, ми його підремонтували за деньги фабрики, вложили голубничье дело, там сваривал арматуру, защекатуривал и все остальное. У нас нижний пояс арматуры, кто всем понимает, если вы строитель, был порванный на всех балках. Можете представить? То есть это сигнал. Если зараз нагрузка увеличится в 2-3 раза, то цей мост через 3 года рассыпется. Просто він физически не выдержит, він не рассчитан на нагрузку 60 тонн. Поэтому в данной ситуации, а мост построить на цей это примерно 15-20 миллионов гривен. И представьте, если мы даже сейчас кинемся строить мост, ремонтировать, или держава нам деньги даст, или фабрика, мы закроем движение через цей мост примерно на півгода. І куди півгода будуть йти ті фури, що зараз на фабриці? Через центр города. Другого варіанту немає. Тому що ця дорога, це дальня перспектива, непонятно на які годи. Тому вони підуть по, естественно, ось Півненка, Калініна і до шоколадної фабрики. Дві школи, два детских садика. І тоді і Півненка, і Калініна накриються так само, дорожнє покриття накриється, як воно накрилося зараз біля ринка. Тому що нагрузки воно не видержить. Тому наша задача оцей насип оцю постаратися її зробити. І за кошти фабрики желательно. Це їхній інтерес. Ми уходимо від двох мостів. Тобто фура, яка виїжджає сюди, у неї напрямок, основний теж напрямок, це Харківський напрямок, не на Суми. Основна, ми балакали з ними, брали скільки там процентне отношення. Тобто вона виїжджає, не заїжджає на мост, з'їжджає через луг і уходить сюди на сторону Харкова, не заїжджаючи на другий мост біля Маршала. Тільки для цього. І разгружаем спокойно движение. Вот тут даже можно знак ставить, движение грузового транспорта в сторону рынка запрещено, як було раніше на заводі стояло, базарні дні і так далі. Тут буде йти тільки легковий транспорт на світофор на цей. Він на цей світофор вважався раніше по ГАІ як об'єкт дислокації дорожньо-транспортних происшествий. Слава Богу, зараз їх менше, тому що там є світофор. Но ми розв'язуємо цю повністю вокзальний узел. Ні в одному городі на вокзалі фури не ходять.
Окремі елементи генплану викликали дискусію між депутатами, оскільки відверто зачіпали особисті інтереси декого з них. Кожне зауваження до документу, що надійшло у письмовій формі, буде передане проєктантам і опрацьоване. Ті питання, на які міський голова та головний архітектор міста не змогли відповісти депутатам, зададуть безпосередньо авторам проекту під час громадських слухань.